Вважаю, що такі питання не мають зберігатися в Київській міській раді і не треба оце їх прихищати, переносити і так далі. Вони мають виноситися в зал і провалюватися, якщо вони досі не провалилися. Тому що, крім чисельних порушень законодавства, є два прекрасних, чудових (в лапках) кінцевих бенефіціарів цих питань. Це Єрмолаєв такий собі, проти якого указ Президента було накладено персональні санкції, бо ця людина кошти сплачувала в російський бюджет, на секундочку. А друга бенефіціарка – це Оксана Калетник. Я хочу нагадати, якщо ви не пам'ятаєте, хто це така. Це представниця колишньої Комуністичної партії, яка їздила в ПАРЄ, О Б С Є і одна-єдина від української делегації голосувала проти резолюції України щодо засудження російської агресії щодо Криму. Як ви взагалі маєте, ну, якийсь сором ці питання зберігати і, і, це, і виносити їх в цю сесійну залу? Я земельну комісію прошу звернути на це увагу і більше це...